Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І так, сьогодні у нас буде рубрика «Візерунок до скарбнички». Хто е, за мною спостерігає, бачили, що я відв'язала собі светру таким візеруночком. <clears throat> От він у мене зараз виконаний, да, на двох зразках. Кардна ниточка, кашемір з мериносом. Це, ну, не так важливо, ми зараз будемо спілкуватися конкретно по візерунку. Значить, якщо тут я в'язала просто, ось, да, лицьова резиночка, і далі в мене ці колоски, вони пішли схрещені, тут звичайні. Значить, що старалася я? Я старалася, щоб у мене лицьові петлі, які йшли на резинці, вони гарно переходили в колоски. От. Е, і в колоски, і в коси. Отак от, да? Тобто, щоб воно гарно виглядало. На другому візерунку я вже трошки знущалася, як то кажуть, над собою, я ось в'язала їх схрещеними. Тобто, в принципі, якщо є бажання, ви можете порахувати і в'язати їх отут схрещені, а тут звичайні. Але також старайтеся, щоб у вас воно гарно виглядало, коли петля з резинки переходить гарно, гармонійно і йде далі. Да? Таке продовження, нема там обірваності такої. Мені це подобається. Якщо вам воно не муляє ніяк очі і все нормально, то, в принципі, е, хай воно так і буде. Значить, ось схема візерунку. Я одразу е, промалювала кольоровим. Це ось наші колоски і ось наша коса, шість петель. Значить, тут вказані тільки е, лицьові ряди. Якщо ви в'яжете по кругу, то ви в'яжете е, кожний парний ряд по візерунку. Якщо ви в'яжете, наприклад, просто зразок розворотними рядами, то у вас е, з виворітньої сторони ви в'яжете по візерунку, але е, схрещені лицьові, які вони у нас е, на лицьовій стороні схрещені, вони так само з виворотньої будуть виворітні схрещені. Щоб ви не загубилися у візерунках, у візерунку у цьому, да, роздрукуйте собі, просто промалюйте. На жаль, мені не вдалося в програмі виставити так, щоб воно всюди було показано, наче схрещені. От, але просто ви для себе будете собі відмічати, які ви в'яжете рядочок і що як в'яжеться. Значить, я набрала якусь там кількість петель. У мене якась звичайна така моточка була. Ось я зараз трошки розмотаю, щоб мені вистачило. Покажу буквально, ну, можливо, один рапорт. Ось, значить. Беріть для зручності собі лінійку, щоб ви могли слідкувати. Там ось перший рядок. Зараз, звичайно, в мене воно буде йти розворотними рядами, тому, значить, ось я Відв'язала резинку. Зараз в мене має йти шість петель першої косички, я їх пров'язую. Тепер дивіться. Звичайно, коли ви будете в'язати виріб, я маю надію, що ви вже тут підрахуєте себе. У мене ось воно починається з першої петлі виворітна. Я її просто пров'язую. Ну, це зразок поки що. шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. І тут шоста. Шоста в мене вона закінчиться виворітною. Що я роблю? Я отак роблю, щоб воно було гарне. Просто міняю місцями. Ось, косичка у вас є. Далі в мене йде п'ять, після шести лицьових п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язала п'ять. Тут в мене має починатися ось оця перша. Я візерунок вам фото добавлю в кінці. Ось перша лицьова схрещена. У мене тут виворітна. Я її ось знімаю, поміняла місцями. Це щоб гарний був перехід. І зараз ось схрещено її пров'язую. Пров'язала. Далі в мене дві виворітні йде. Знову ж таки, одна ось лицьова схрещена. Візерунок тут не складний. Знову дві виворітні і схрещена має бути, але я одразу так от поміняю, тобто центрально у мене тут трошечки в сторону піде. Ось, схрещена. Ось це починаю формувати, ось оце, оці колосочки. Ось, тобто там можуть бути різні варіанти. Ну, ось так само я зараз в'яжу дві виворітні. Тобто в мене одна лицьова, ось тут такі вона, бачите, обірветься. Не завжди, не завжди є а, можливість попасти так, як треба. Ось, значить, а, ой, вже зараз схрещена. Значить, ось дві виворітні я пров'язала, один, два і схрещена. Я схрещую, ну, це виходить справа наліво. І тепер один, і оскільки зараз в мене колосок буде йти туди, я міняю два, ось, і ця знову ось схрещена. Я зараз покажу поближче схрещені. Ось, я сформувала, у мене вже один, два, зараз сфокусую. Значить, ось, одна схрещена, друга, третя, четверта і п'ята. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто це наші гілочки починаються. Далі знову п'ять виворітних.
Два, три, чотири, п'ять. І в мене йде шість лицьових. Тут також я ось повернулась назад, поміняла і в косичку, вже яка в мене коса, да, шість лицьових звичайних. два, три, чотири, п'ять, шість. Ось. Тобто, далі знову п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Схрещена. Ось, зняла. Так от. один, два. А тут ось поміняю. У нас гілочки, які йдуть, вони одна, ну, одна сторона на, на, е, йде з наклоном вправо, інша йде з наклоном вліво, тому воно так і виходить. Ось, знову схрещена. Один. Тобто ви дивіться по візерунку, чи буде воно там актуально, ну, поміняти місцями і зробити так, щоб воно було гарно, чи воно все ж таки, ну, не дуже там. І ось. Ну, і тут в мене виходить а, дві коси і майже дві, дві гілочки. Розвертаюсь. Зараз я цей візерунок заберу, щоб воно не відволікало. Значить, ось виворітний ряд. Що ми робимо? В'яжемо. Значить, це в мене були, ну, тут такі залишкові. Ось іде в мене, це в мене має бути схрещена. Ось. Тобто ви там в, на, в, в перших рядах, коли ви почнете рапорт в'язати, ви дивіться, якщо це у вас в'язання не по колу, ви там так, одна виворітна, значить, по-любому вона буде схрещена. Як я і роблю? Ось, дивіться, значить, я заходжу, ось, ось, прям, бачите, не за перше вушко, а за друге я її закручую. Раз, пров'язала. Зараз я наближу одну хвилиночку. Ось, знову у мене виворітна схрещена. Ось, я беру, звичайно, ми в'яжемо отак за вушко, да? А тут я беру її за друге вушко, я її прямо розвертаю. Знову у мене тут дві лицьові. І ось раз, розвертаю.
Дві лицьові і отак от розвертаю. Так. Це ще все в мене йде просто о, ось такий. Так, і тут далі в мене йде вже, зараз ниточку трошки, ось. В'яжу, звичайно, просто п'ять лицьових. Це вже я просто, на, ну, як то кажуть, на пам'ять знаю цей візерунок. І ось ще раз показую зараз вам схрещені оці петлі. Це якщо ви будете в'язати, ну ви їх будете в'язати з вивороту, це ті, хто в суміснику будуть. Якщо розворотними, ось. Значить, ми, ось у нас є перша, ближче до наша стіночка, і ви так заскакуєте у задню дверку, у задні двері. Раз, дістали. Зараз я вже дов'яжу, і ви побачите. Ось, раз. Можете перевернути її, потім пров'язати. Як вам буде зручно. Я просто вже якось так приловчилася. Ось, можна розвернути отак от і пров'язати. Зараз покажу, що в нас вийшло. От. Тобто, коли розворотними в'яжете, то треба буде трошечки більше вашої уваги, щоб ви не пропустили оці схрещені петлі. Якщо ви в'яжете по колу, то вони у вас... А, і то, це ось не схрещено вже, бачите, я вже на косичці нав'язала схрещену. А якщо у вас в'язання по колу, то там трошки буде на перших етапах, на цих простіше ви будете бачити ці а, петлі. Так, зараз повертаю. Ось, дивіться, бачите? Ось вони схрещені у мене так йдуть. Значить, <clears throat> мені отак от, да? Зараз так само третій рядочок, ось, я його в'яжу абсолютно так само, абсолютно. І повертаюсь точно так же. Тобто так, як пров'язали ми перший. От. І е, покажу далі вам початок п'ятого рядочка. Продовжуємо. Я відв'язала ось перший, третій рядочок. На початку в'язання. Зараз в мене ось перехрещення коса, і починається оця зміна між о, в колосочку, да? В гілочках. Хай буде. Одна петля центральна, вона не змінюється, вона весь час схрещена йде вверх. Значить, як я роблю а, Схрещення коси. У мене є відео на YouTube, хто зараз не зрозуміє, ви можете подивитися. Значить, я починаю. Я не користуюся додатковою спицею, мені, в принципі, зручно так. У мене коси три на три. Я три знімаю. Тут зажимаю ниточку і пров'язую. Петлі поки що залишаються тут, на правій спиці. Далі я лівою, лівою знімаю ці три петлі, так от їх міняю. І тут роблю накид між петлями, щоб сама коса вона була не така об'ємна, а більш пласка. Вона гарно виходить. От, поміняла, в'яжу далі. Дов'язую до своєї першої заміни. Значить, щоб було зручніше, ви можете отак просто взяти, поміняти, повісити спочатку, схрестити лицьову. Вона у вас весь час, цей візерунок, оця гілочка, іде схрещені петлі. Дві виворітні. Ось вона на сторону пішла. Ще раз. І схрестила її. Зараз я покажу ближче. Тут у мене три, три, три виворітні, я дійшла до центральної. Ось. Так само, я що виворітну, що лицьову, я заходжу, як то кажуть, через задні двері. Далі. Один, два. І тут в мене по візерунку ці відхиляються гілочки вправо, ці вліво. Ми беремо, знову поміняли, пров'язали виворітну і ось лицьову схрещену. Одна виворітна, і тут ми знову ж одразу міняємо. Друга виворітна, лицьова схрещена. І дов'язуємо у нас тут чотири виворітні до кінця. Зараз буде знову косичка. <clears throat> Вибачаюсь, наближено її зараз вам покажу. Три петелечки зняла. Три, які в мене залишилися, я їх пров'язую. Так от в мене виходить, отак от, якщо дивитися. Далі спицю так от я засунула. Тут обережно все зажала пальчиками, ось один, два, три, і підняла їх. Можливо, якщо петель буде більше, то тоді потрібно буде вам і додаткова спиця. Ну, я навіть коли там десять, п'ять на п'ять схрещую, я не користуюся. Ось. Тобто в нас вже, бачите, як виходить? Виходить оцей візерунок. Ось. І зараз Знову. То обережно просто не загубити петлі. Поміняла. Так от. Знову поміняла. Центральна, вона завжди залишається по центру. І ось, дивіться, раз, в задні двері, двері зайшла і змінила її. Все, у нас виходить така схрещена гарна петля. І дов'язую до кінця з заміною. Далі в мене буде виворітний ряд, я буду в'язати по візерунку. Зараз вам покажу, що у нас буде там відбуватися з косичкою. Якщо ви в'яжете по лицьовій стороні, то у вас воно також по візерунку ви в'яжете, скидаєте накид з нашої косички. Ось, я починаю зараз, так? Так, це в мене схрещена виворітна. Раз, два. Візерунок не складний, його доволі таки швидко запам'ятовуєш. І я думаю, що ви тільки на своїх там, ну, листочках можете відмічати. Ну, я собі відмічаю, який я рядок в'яжу просто і все. Тепер ось дивіться, я дійшла до коси. Тут у мене був накид, коса в мене, я знаю, що шість на шість. Я пров'язую ці три, які в мене є петлі. Ось оцей накид, я його просто знімаю і знову пров'язую три. Головне, не забудьте, що у вас накид, щоб ви не додали собі там а, додаткову зайву петельку. Все, я дов'язую до кінця і зараз до вас повертаюся. Ось показую, я дов'язала, в мене вже перше, да, перехрестя на косі є, і гілочки починають розходитися. Наступний в мене сьомий ряд. У вас все в'яжеться майже, ну, якби однаково. Сьомий ряд, шість петель у нас коси. І далі знову от оці зміни ми міняємо, щоб ці гілочки наші, вони розійшлися. Так, ось. Тут вже в нас, ну, проблем ніяких немає. Петлю ви там зняли, не забули, вона у вас не додалася ніде. Ось, формується вже наша косичка. І ось я знову доходжу. Ось, перша гілочка, вона у мене з наклоном вправо, схрещую і дві виворітні. Так само схрещую Ось, бачите, розходяться оці колосочки. І тут так само я міняю тільки в а, ліву сторону. Виворітну. Ось знову замінила виворітну. І дов'язую до кінця так, як воно має бути. Ось, у нас вже формується наша, наша гілочка і коса. Зустрічаємось на, на дев'ятому рядочку. З виворітної сторони я ще раз покажу. Ось, це я дов'язую вже, щоб починати дев'ятий ряд. Ось, знову ж таки, бачите? Це в мене ось передня стіночка. Я заходжу в задні дверцята, пров'язую. Два. Так само тут. Заходжу. Ось, це вже я пров'язувала. Ось, заходжу, перекрутила і пров'язала. І, звичайно, дов'язую просто до кінця. В дев'ятому ряду наші гілочки, в наших гілочках це буде таке останнє <clears throat> перехрещення гілочок. Ось, вони перехрестяться ось тут. І далі будуть йти вже рівно. Ось, оце останнє перехрещення, дев'ятий ряд. Я зараз його вам, ну, почну і зустрінемось з вами в одинадцятому. Тобто тут у нас все так само, як і було. Так, вибачаюсь, ліска. Ось я в'яжу ці шість петель коси в наступному рядочку, ну, через рядочок, точніше, в мене буде перехрещення. Ось, значить, знову ж таки, поміняла. Мені зручно так, от я поміняла його раз. В круговому в'язанні у вас ті петлі будуть вже стояти як схрещені. Там буде ще простіше. У розворотних їх треба, ну, конкретно собі фіксувати і розвертати. Ось. І я дов'язую туди назад і наступне показую ще перехрещення. Ось, я дійшла, в мене зараз одинадцятий рядок. Я вибачаюся, мабуть, сказала, що дев'ятий, одинадцятий рядок починається. У мене знову перехрещення, формування першого перехрестя коси, і все. І далі рівненько в'яжеться в мене е, моя гілочка. Значить, ось, у мене вона отак от виходить.
Що ми робимо тут? Так само ми, ну це в мене перші були, три знімаю. У мене є відео конкретно по косам, як їх знімати, і, ну, в залежності від того, куди вони як там перехрещуються з накидами. Кому цікаво, подивіться у відео, це все є. Я все знімала. Коси, як я їх в'яжу. Цей ряд в мене просто, він в'яжеться до кінця отак от, нічого нікуди вже не міняється. Просто в'яжемо так от і все. Ось, воно такий має вигляд. Ось у нас вже формується перша косичка. І так само далі. Щоб просто відео сильно не затягувати. Я думаю, що, ну, зрозуміло тут схрещення і заміна петель в косичках. От. Єдине, отут дуже уважно, бо ось у вас у тринадцятому рядочку оцю петлю ви в'яжете ще схрещену лицьову, а в чотирнадцятому рядочку ви її вже будете в'язати а, просто лицьовою. Тобто, щоб у вас оця петля, тут вона у вас лицьова схрещена, а в наступному рядочку вона у вас просто лицьова. А з тієї сторони вона вже буде е, виворітна. От. І це виходить ось оце. Ви заходите ось оцей проміжок. Ось, бачите, між ними є проміжки. Ось. Тому оця у нас петля, вона і в'яжеться в наступному рядочку вже як звичайна просто лицьова. Ось. Я думаю, що тут немає нічого складного. Я вам докладу зараз схему, розшифровку, як міняти петлі, зрозуміло. В'яжіть з задоволення. Гарного дня!